В цьому відео буде йти мова про дуже неочевидні стосунки, які існують в кожного з нас. Але ми майже ніколи про них не думаємо, їх не аналізуємо і не робимо з них висновки. І це стосунки з грошима. Я розкажу про чотири дієві інсайти з книги «Шлях до фінансової свободи», які вразили мене найбільше. Після перегляду пишіть свою думку. Кожен критичний відгук – це ще один крок до кращого контенту. А також ставайте моїм патроном. Давайте разом збільшувати українську присутність в Ютубі. Перше. Поки ми думаємо про гроші те, що ми думаємо, ми будемо мати тільки те, що ми маємо. Книга пропонує провести глибинний аналіз наших переконань щодо грошей, що ми про них взагалі думаємо. І це вона робить завдяки великій кількості простих запитань, на які вам потрібно буде відповідати собі самому. Наприклад, гроші погано пахнуть, гроші псують характер, я боюсь грошей. А, якщо я буду мати більшу кількість грошей, я буду що, вискочкою? І ще багато різних дуже цікавих і дуже неочевидних запитань. І повірте, я собі в своєму житті ніколи не додумалась би їх задати. І е, там є також цікава дуже вправа, про яку я зараз розкажу. От уявіть, що у вас є дуже багато грошей, ви дуже заможна людина, і потрібно записати усе, геть усе, що у вас асоціюється з достатком, усе, що б ви мали, як ви жили, яке б у вас було життя і так далі. Тобто всі речі, які б ви могли собі придбати. А далі потрібно написати стовпчик переваги і стовпчик недоліки того, що ви будете багатим, заможним і жити в достатку. От все, що приходить в голову, пишете переваги і недоліки. Далі потрібно подивитись, чого більше переваг або недоліків. Але і це ще не все. Після цього пройдіться по кожному пункту з кожного стовпчика. І тут важливо <clears throat> а, обдумано а, прочитати кожен з пунктів і а, визначити, визначити ті, які мають найбільшу емоційну силу над вами. От ті, що мають над вами найбільшу емоційну силу. І оце і будуть ваші переконання і ваші засади віри щодо грошей. І поки ви думаєте про гроші те, що ви думаєте, ви будете мати тільки те, що ви маєте.
Так це працює. І що саме цікаве, це працює все на підсвідомому рівні. Тобто ми навіть не усвідомлюємо, що ці речі на нас впливають. Тому що потім трапляються такі історії, як у моїх знайомих, коли в родині є двоє дітей, старша дитина і молодша дитина. І старша дитина не така успішна, як молодша. Тобто молодша дитина заробляє більше грошей, ніж старша. Але батьки свідомо пригнічують цю молодшу дитину. І це відбувається не просто одного разу, що тобі так сказали. Це відбувається протягом усього майже твого життя. Якимись уколочками, якимись поглядами, якимись там фразочками. І потім це формує у цієї дити-, молодшої дитини, формує просто комплекс, що я не маю права жити так, як хочу, бо моя родина вважатиме, що я вискочка. І насправді, якщо задуматись, то таких історій е, може виявитись, на жаль, дуже багато. От саме тому і потрібно визначити, що ви думаєте про гроші, просто задаваючи собі, задаючи собі багато питань. І саме тоді ви зможете звільнитись від цих е, незрозумілих, нав'язаних переконань. Друге, бідність – це хвороба. Ось таке цікаве формулювання. Але якщо подивитись на питання бідності саме під таким кутом, то, як ми знаємо, хвороби можуть ставати хронічними, якщо з ними нічого не робити. Коли у нас щось болить, ми бігом починаємо це лікувати. Але бідність ми чомусь не лікуємо. Народитися бідним і зростати в бідності – це не соромно. Так у багатьох з нас було, це нормально. Але насправді дивно уже в дорослому віці перекладати відповідальність за свої фінанси на увесь світ, окрім себе. Тому що насправді бідність не передається з покоління в покоління, це не спадщина. Бідність – це вибір. І тільки наші дії, тільки наші переконання, тільки наша робота над собою, нашими думками може змінити це становище. Я розкажу зараз знову про вправу з книги, яка мені дійсно теж дуже сподобалась. Ви знову берете аркуш паперу і листочок. І тепер потрібно записати усе, геть усе, Чого у вас не буде в майбутньому, якщо ви не вирішите своє фінансове питання. Усі мрії, які не здійсняться, усе життя, яке ви не будете мати, усі е, речі, які ви не зможете купити, усе те, чим ви не зможете забезпечити ні себе, ні свою родину, усі подорожі, які не збудуться у вашому житті, тому що у вас просто на все це не буде грошей. І отак запишіть усе, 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 що приходить вам в голову. А, і ще, будь ласка, запишіть психологічний ваш стан і покраще його опишіть. Тому що, коли немає грошей, це дуже сильно давить на психіку. Це без перебільшення дуже великий тиск. Тоді ми стаємо значно нервовіші, дратівливі, ми стаємо озлоблені, ми стаємо а, дуже такими неприязними, тому що коли не вистачає грошей, це дуже сильно давить. І, і в цьому тиску люди живуть роками. Так от, будь ласка, приділіть також увагу саме вашому психологічному стану, який він буде, якщо ви не вирішите фінансового питання. А тоді сядьте, сядьте і перечитайте все, що ви записали. І я думаю, у вас з'явиться гидке і бридке відчуття. І насправді це дуже добре, тому що саме воно і буде вас стимулювати і давати вам мотивацію на якісь зміни, тому що зміни ж потрібні. Я дуже не хочу, щоб ваші мрії не ставали реальністю. Я дуже хочу, щоб усе, що ви взагалі запишете на тому аркуші паперу, не збулося, щоб ваші мрії реалізовувались, щоб ви отримували в житті те, чого ви хочете. Тому що взагалі-то ви це можете зробити. Головне, щоб ви самі цього захотіли. Третє. Чому ви заслуговуєте на те, щоб володіти більшою кількістю грошей? Ось таке просте запитання. Але коли я його собі задала, у мене чомусь з'явився ком в горлі. Я не знала, що собі відповісти, просто був суцільний ступор. А після ступора сльози почали з'являтись в очах, тому що я почала собі відповідати думками, що я думаю на це запитання. І думала я не те, що мені подобалось. Взагалі мені це не сподобалось. Тому що, оскільки ми живемо зараз у світі супер високих технологій з соціальними мережами, коли в доступі у нас такий великий всесвіт людей, які стільки всього роблять, які такі класні, які змінюють просто багато життів, які роблять стільки крутих проєктів, стільки всього добра стільки роблять, які просто за своє життя встигають одне, друге, третє, десяте, двадцяте, і ти тут такий сидиш, і ти наче на їх фоні отака букашечка, отакусінька, яка нічого не зробила в такій кількості, яка просто собі живе, яка робить добро, але знову ж таки не в такій кількості. І таки собі думаєш, а чи взагалі я заслуговую на це? Ну от я, Саша, заслуговую на це? Тому що всі, здається, просто такі шалені, круті люди, і я така. Hello. Так от, насправді, взагалі-то, це наше вроджене право жити в достатку. Це таке ж саме наше вроджене право, як і хотіти їсти, як і хотіти мати воду в крані вдома. Це базова потреба кожної людини. І ми не маємо заслуговувати того, щоб жити в достатку, щоб жити так, як ми хочемо. Ми не маємо цього заслуговувати, це наше вроджене право. Ми от народилися і вже це заслужили. І я дуже хочу, щоб кожен з вас відповів собі на ось це запитання. Чому ви заслуговуєте на те, щоб володіти більшою кількістю грошей? І, можливо, у вас буде по-своєму, та, звичайно, у вас ви, ви по-своєму відповісте на це запитання. Але воно торкнеться вашої душі. І я думаю, що воно мало кого залишить байдужим. Тому дайте відповідь собі на це запитання. А тоді просто знайте, що ви заслуговуєте на найкраще. Просто тому, що ви є. Ось так. Четверте. Дисципліна дає свободу, а не обмежує її. Правда, смішно. Все наше життя, ну, як все, дуже велика його частина була просто вся в дисципліні. Спочатку ми ходимо в садочок, там дисципліна, да? Потім ми ходимо в школу, потім ми ходимо в інститут, і ця дисципліна у нас уже отут. І, звичайно, що наше все нутро проти цієї дисципліни. Ми живемо всупереч їй дуже часто.
Але е, в житті так відбувається, що якщо у нас е, дисципліна повністю зникає, у нас <laughs> якби і зникає наш класний потенціал. Ми починаємо е, не помічати, як ми транжиримо як гроші, так наш час, наші вміння, знання, навички і так далі. І ось в чому суть, що скільки разів на місяць ви купуєте всякі дрібнички, які вам зовсім не потрібні, але ви їх купуєте, тому що ви собі сказали, що сто гривень – це дрібничка. Для когось це сто гривень, для когось триста, для когось п'ятдесят, у когось ще більше. І от вся суть в тому, скільки разів на місяць ви скажете собі на сто гривень, що це дрібничка. Якщо ви скажете двадцять разів, то ви витратите дві тисячі гривень просто на чийсь маркетинг, на чийсь бізнес, на чийсь прибуток. І взагалі-то компанії все вірно роблять, вони заробляють гроші. Так відбувається обіг грошей в світі і обіг грошей в нашій економіці, це все дуже потрібно. Але також потрібно розуміти, що має бути контроль у власному гаманці, тобто, щоб не бізнеси контролювали завдяки знижкам, спеціальним пропозиціям, акціям і ще якимсь приколам, які витягують з вашого гаманця гроші, а щоб ви самі контролювали їх у себе. І свобода полягає в тому, що коли у вас є заначка, ви більш вільні, ви спокійно спите, ви більш впевнені у завтрашньому дні, у вас немає такого тиску на вас, коли ви розумієте, що у вас не вистачає на щось грошей, або стало щось по здоров'ю, або ще якийсь форс-мажор, і вам негайно потрібні гроші, у вас їх немає. Так от, якщо ви не віддасте їх всім на світі, а залишите їх у себе, ваше майбутнє скаже вам величезне-величезне дякую. І в цьому полягає свобода. Якщо дивитись на свободу більш, на дисципліну в більш широкому плані, якщо не говорити про фінансову, а більш широкому, то вона теж допомагає. Тому що так як ви витрачаєте на дрібнички купу-купу своїх грошей, так ви витрачаєте і інші аспекти свого життя на різні дрібнички. Наприклад, таку валюту, як час. Ви витрачаєте час на що? Тому дуже важливо розуміти, на що ви витрачаєте свої ресурси, як фінансові, так і особисті. Тобто час, ваші життєві сили, ваша життєва енергія, ваші знання, ваші вміння, на що ви витрачаєте це все.
І контролювати це. Тому що чим більше ви е, вводите в своє життя контроль на от такі моменти, тим більше вибудовується дисципліна. В майбутньому вона вам дасть значно більше свобод, ніж ви могли собі уявити. І ваш, ваше майбутнє я скаже вам величезне дякую за це. Тому використовуйте свої ресурси з розумом і з дисципліною. А в нас що? А в нас кінець відео. Скоро буде нове відео. Всім до побачення!